Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я вам хочу розказати за таке ноу-хау, як свічки. Ось дивіться, вони продаються в такій коробочці, отакі свічки, і вони є на батарейку, вони не є як звичайна свічка. І ось дивіться, як вони світять. І ви маєте тут ще режими, на які ви можете, можете використовувати інакший режим. Ось такий, наприклад, бачите? Ось такий. І можете собі задати, наскільки часу ви хочете, щоб вони світили, там на дві годинки, на чотири годинки, на вісім годин. О. І це, це є дуже і дуже зручно, бо так як у нас в Канаді ви не можете світити свічок в квартирах, бо тому що включається пожарна сигналізація. Ой, до вас приїдуть пожарники, через що от такі свічки дуже і дуже вигідні для тих людей, хто любить, щоб постійно світила свічка. От через що вони є е, такі широко використовуються. Може, вже хтось і знає, може хтось і не знає за такі свічки, то якщо ви не знали, то я вам от якраз хочу розказати за це. Вони є на батарейках, отут знизу є маленькі батареєчки. Ми поставили акумулятори, і вони будуть світити довго, поки ті акумулятори не сядуть, потім акумулятори заряджаєте, і вони далі вам будуть світити. Так що це свічки, як би сказати, вічні. Вони не згоряють, вони не перевертаються. Розумієте, вони не падають, вони, як, якщо вона і впаде, то нічого не загориться. Це дуже і дуже вигідна свічка, як для мене. Бо я люблю, щоб в мене на столі свічка горіла час від часу. О, і через що для мене це дуже вигідне. Бо останній раз чоловік перевернув свічку, свічка вилилася і на стіл, і на тарілки, і на всіх, хто сидів поруч. Так що, от, розумієте, то є велика різниця. В таких свічках і в, і в таких свічках звичайних, які є з воску, той віск чи парафін топиться, і завжди можна її перевернути і наробити біди собі і комусь. А ці свічки, вони є дуже, як для мене, то вони є мені сильно сподобалися. Я думаю, що і вам комусь сподобаються, бо тому що дуже вигідно отакі свічки мати. І кому сподобалося мої свічки, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на нове відео. Па-па!